Гордість відділення – сучасні системи вентиляції та нове обладнання.
Там вставлені дуже потужні бактерицидні фільтри, які дозволяють тримати повітря чистим. Це є інкубатори, спеціальні реанімаційні столики, апарати штучного дихання, спеціальне слідкуюче обладнання.
Діти привозять нам від 500 грам до 1,5 кілограма, то спочатку вони йдуть в палату інтенсивної терапії, а після цього вже є постінтенсивна терапія.
У відділенні є 40 місць, 15 у реанімації, де малюки ще самі, та 25 там, де вже з мамами. Мар'яна П'єх перебуває тут зі своїм сином Матвійком. Він народився на 29-му тижні з вагою лише 1,5 кілограма, а зараз...
Ми вже тут більше місяця, вже скоро буде два. З вагою кілограм 460. Але нічого, ми вже майже близько 3 кілограмів.
Обласному бюджетові це обійшлось у
Близько 5 мільйонів гривень було витрачено. Частково ці кошти пішли на встановлення суперсучасної системи вентиляції, частково на ремонт самого відділення.